Далі, депутат облради Олексій Бучинський, прошу.
Як вони махали. Що вчора, що...
Шановна громада, дійсно, перед нами сьогодні тут вибачалися бійці «Беркуту», але наших хлопців не повернути. І сьогодні вночі чи завтра вранці ми будемо чекати нашого побратима, свободівця Георгія, якого будуть вести з Києва. Ми виїжджаємо на зустріч і будемо почесним ескортом зустрічати Героя України, який поклав своє життя за нашу перемогу. Шановна громада, поки гинуть наші хлопці в Києві, таке враження, що в нас місцевої влади вже ніякої не залишилося. Де є, скажіть, будь ласка, голова облдержадміністрації? Знову ледь щось відбувається не так, сховався, вже десь немає. Ми вимагаємо негайно, щоб він з'явився і виступив перед людьми і оголосив свою позицію. Ганьба! Ганьба! Шановна громада, так само в нас є чіткі вимоги, вони нікуди не ділися. Чому не всі депутати партії регіонів в обласній раді, я про інші ради вже не кажу, ще не вийшли з цієї злочинної партії? Я на сесії обласної ради сказав, у вас є кілька годин буквально, щоб вийти. Вийшла частина, а що інші? Хто не вийшов, той відповідальний за кров пролитих наших героїв. Ганьба тим, хто ще залишається в цій злочинній партії. Ганьба! Шановна громада, сьогодні в області є тільки одне керівництво. Це є президія обласної ради на чолі з Народною радою, і ми приймаємо конкретні рішення. Сьогодні вранці ми прийняли рішення, про яке ще тут вже казали, про деякі, скажу, про які не казали. Всі розважальні заклади, які є на території області, зобов'язані припинити всі свої розважальні програми, розважальну музику і працювати в режимі трауру. Хто порушить наше розпорядження, той буде в майбутньому відповідати перед українським народом і перед виконкомом, який позбавить прав діяльності на ці об'єкти. Шановна громада, здавалося б, хто ще з нашої Рівненської області може залишатися на стороні тієї банди, яка вбиває людей? І виявляється, такі знаходяться. Сьогодні, доповідаю вам, на президії обласної ради, Народної ради вранці приходить такий собі чинуша, Кравчук, прізвище, начальник територіальної інспекції транспорту, веде себе нахабно. Ми його викликали по одній причині – запитати, чому досі продовжується, уявіть собі, навіть в цих умовах тиск на перевізників. Ходять, роз'яснюють перевізникам не возить людей на Київ.
Значить, ми звертаємося до цього негідника.
Коти!
Перше, ще один сигнал, значить, шановний, нешановний Кравчук, так?
Що це за хрен?
Ще один такий сигнал, і ти будеш вивезений за межі області, це як мінімум, і більше тут ти не з'явишся.
От скотина яка.
Друге,
Оце перевізник?
понеділок, максимум вівторок, повернути всім нашим перевізникам, в яких були забрані ліцензії за те, що вони возили людей, пікетувальників на Київ, починаючи ще з 30 листопада.
Зараз ми на нього надавимо.
Зокрема, я скажу про нашого, якого я конкретно знаю. Це Анатолій Дмищук. Анатолій Дмищук – це патріот, який має кілька бусів і вже зараз забрали в нього ліцензію, забрали бізнес, а він далі возить. І сьогодні повернувся, я тільки що його бачив з Києва, без всяких ліцензій возить людей.
А ми тут стоїмо, трендимо. Хто забрав? Треба йти до суду.
Значить, негідник Кравчук, я звертаюсь до тебе. Якщо ти понеділок чи вівторок максимум не повернеш ліцензію всім нашим перевізникам, ти будеш приведений під арештом на цю сцену і над тобою буде здійснений народний трибунал.
Падла прокурор вчора був. Ура! Правильно! Ти диви, яка скотина.
Шановна